Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер. Поради для життя». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії поетеса Лариса Рукавець відкриє секрети своєї творчості, розповідаючи, як холодна пора року стає джерелом натхнення, нових образів та несподіваних сюжетів. Тому наступні 15 хвилин ми і проведемо з пані Ларисою. Радий вітати вас.
Вітаю вас, студія, вітаю телеглядачі.
Ви сьогодні до нас завітали в такому незвичному образі. Ми вас ще такому не бачили, святковому.
Так. Я завітала до вас в циганському костюмі і насамперед хочу сказати, що я ж член театру авторської пісні, тому захотілося якось, ну, прикрасити вашу студію. Дуже гарно ялиночки ось навкруг і така предноворічна тематика. Навіть хочу вам сказати, що накидала такі слова.
Так, будь ласка.
До вас в гості завітала, довгий шлях пройшла, перехожим погадала, вихід їм знайшла. Карти я свої розкину, долю покажу, бачать гори і долини, правду розкажу, про кохання і про вдачу картами скажу. Вирішить якусь задачу, дещо підкажу. Ну ж бо, ближче підійдіть, вам поворожу, рученьку позолотіть, правду розкажу. Ось такий віршик народився.
Саме так тематично, я думаю, саме до образу.
Так, якраз тематику.
Так, до програми.
Навіть думала вам поворожити, ну, давайте дістанемо якісь карти, так? Які попадуть.
Так, дуже прям цікаво.
Ось червовий туз, ось бубнова шестірка і, ну, король це, мабуть, ви. Вважаю, що це ви.
Так.
Ну, це туз червовий.
Так.
Можу сказати, що це щось добре буде, і тому що ось це буде 6 у нас бубнова, це якась буде гарна дорога. Але я вам хочу сказати, що ви завжди в дорозі, завжди виїжджаєте, якісь берете інтерв'ю, якісь там новини знімаєте, <laughs> тому все, бачите, всі червоні карти, все буде добре.
<laughs> Тому дорога може бути одна, так? Все буде добре.
А ще я хочу сказати, що навіть вам і ворожити не треба, тому що ви людина гарна і все повертається з бумерангом. Бумерангом повертається. Ну, <laughs> так.
Все, я вам дуже дякую. Прям приємно, приємно було. І ніколи, до речі, я ніколи, ніколи мені не ворожили на картах. Я ніколи я такого.
Ну, ось бачите, а тут прямо в студії я тільки три карти дістала, тому що часу у нас мало.
Так.
Значить, давайте так, бо мені завжди не вистачає часу.
Не вистачає часу нам з вами, якщо чесно, так.
<laughs> Тому зараз переходимо до віршів.
Так, будь ласка, то нарешті, пані Ларисо, послухаємо вірші.
Ну, так, починаємо із святого вечора. Святий вечір. 6 січня на святвечір, ну у нас зараз не 6, перемінимо.
Слід виконати важливі речі. У домі затишок створить, з сім'єю дружно в храм сходить, позбутися речей старих, приготувати 12 страв пісних. Все зробить жінка, господиня, вона в оселі берегиня. Сімейне вогнище горить, тут неймовірна кожна мить. А ще я вам сказати мушу, почистить треба тіло і душу. Свічу в оселі запаліть, нехай тепло й добро царить. Щаслива тут уся рідня, чекають зустрічі Різдва.
Дуже, дуже, дуже гарний вірш.
Так, хочу сказати, що, ну як вам сказати, про все є там, про вечерю. Почала шукати, ну, як такового прямого немає. І тому я вчора його <laughs> написала.
Це вірш, тобто з пилу жару, можемо сказати.
Різдво. Так. Вчора його написала. Різдво Христове в Україні – це важливе свято. І з давніх давен і понині у нього звичаїв багато. Дотримуються люди, пам'ятають обряди всі святкові, традиції також всі зберігають, молитви теж обов'язкові. Свіча різдвяна – символ свята, тут радість світла і тепла багато. Родинним колом відзначається, в це свято вся рідня збирається. Святкові страви, біла скатертина, і гомонить, спілкується родина. Чекають, коли перша зірка зійде, до нас Господь на землю прийде. І запанують затишок, і любов, і мир, і злагода присутні. Це свято як основа всіх основ. Ісуса сили всемогутні. Спокій, надію свято приносить, кожен для себе щось в Господа просить. Хто тіло і душу почистити зможе, Ісус вас простить і допоможе. Ось нічого тут такого.
Але все ж таки дуже гарно, дуже влучно, мені здається, прямо під Різдво.
Так, все по-простому, все по-простому.
А як з'явилася ідея ось так от написати прямо от перед ефіром?
Ну, знаєте, щоб написати вірш, треба, ну, це все в голові якби підняти, як воно святкується, що треба робити, щоб у храм сходити, щоб, бачите, молитва тут присутня, Господа попросити, особливо під ці ось, ну, святкові ці Різдво, Новий рік. Ну, <laughs> так і з'явилося. Я знала, що мені потрібно на завтра. І я це все, так сказати, в уяві намалювала, що роблю.
І ви це зробили.
Дійсно ж скатертина, дійсно страви, це все є.
Так, хочу сказати, у вашій студії була Лариса Іванюшина, дуже така цікава людина.
Так.
І ось я написала пісню «Диво зима», а вона музику. І в пісеннику буде <laughs> ця пісня. «Диво зима». Вже на вікнах візерунки, їх мороз малює, новорічні подарунки зимонька готує. Нехай буде Божа ласка, білий сніг літає, нас усіх зимова казка добром надихає. Кольорова і примітна, чарівна, різноманітна, сяєш ти, наче перлинка, новорічна світ ялинка. Тихо падають сніжини прямо на долоні, очі кожної дитини в казки у полоні. Чарівне зимове свято – це насправді диво. Тихо падають сніжинки, радісно, щасливо. Ось із Ларисою Іванюшиною у нас така пісня народилася.
Так, така колаборація, так, у вас вийшла.
Так, ну не знаю, встигну чи не встигну.
Ні, в нас ще, я думаю, що вдосталь поки що часу, так.
Так, ну ось написала я, ну не в цьому році, я написала «Українська коляда», ну як колядки, так. Колядниці, колядниці, загадкові вечорниці, як вода чистої криниці, українські колядниці. І дорослі, і малі зустрічають залюбки ці святкові і прекрасні колядові вечори. Колядниця коляда, колядує вся рідня, ти в сім'ї завжди свята, українська коляда. І зимова, і казкова, вічно славиться вона, завжди пряники чудові розбирає дітвора. Від душі я вам бажаю і здоров'я, і добра, колядою вас вітає наша матінка земля. Колядує всій країні ця зимова коляда, і дорослому, і дитині миру, злагоди, добра.
Чудово, чудово. І про Різдво, і про коляду, ну, дуже прям влучно, мені здається, все.
Так, ну вчора було свято День Миколая.
Так, це по-старому, адже зараз ми вже по 6 січня ми святкуємо.
Так. Ну, а День Святого Миколая, ось я в прошлому році написала, того року, тогорішній, День Святого Миколая.
Так, будь ласка.
День Святого Миколая, я вас всіх зараз вітаю. Від душі вам побажаю основного перемоги, мирні, щоб були дороги, щоб були спокійні сни, повернулися сини. Пораділи, щоб матусі, в отакому щось у дусі. Щоб раділа Україна, бо вона у нас єдина, непокірна, вольова, і це правильні слова. Просим тебе, Миколаю, і для себе, і для краю, виконай наші бажання, спокій, тишу поверни, жити мирно, без війни. Це святе, знаменне свято, і сюрпризів в нім багато. Всемогутній Миколай, країні й нам допомагай.
Так, от якби він нам допоміг, мені здається, було б дуже, дуже добре.
А чого якби? Він нам завжди буде допомагати.
Ні, якби аби він нам допоміг в нашому головному бажанні, мені здається, всієї нашої країни, всіх наших українців.
Треба вірити. Так. Це головне бажання. Бачите, я в тому році ще тут висвітлювала це.
Так.
А вчора я написала отакий віршик.
Так, будь ласка.
Рік змії вже наступає, колядниця заспіває, і маланки гарне свято, подаруночків багато, пиріжечки пропонують, всім смаколики дарують, і щедрівки, і куття, варки, савки, Василя, водохреща всіх чекає, свято кожен полюбляє. Миколайчик вчора був, він нікого не забув, кожного він привітав, всі бажання позбирав. Попри будь-які умови, здійсниться обов'язково.
От обов'язково це прям влучно. От дай Боже, як то кажуть, щоб все збулося.
Так, що там у нас?
Так.
Ще такий віршик, потім поговоримо так.
Встигаємо, ще встигаємо. Так.
Ще такий віршик «Новий рік». Не читала я вже так? Так, «Новий рік». Новий рік – чудове свято, і сюрпризів так багато. Він казково нас чарує, настрій гарний всім дарує. Він магічний, він такий загадковий і земний. Буде хай всього й досить, благих вістей без кінця. Нехай рік новий приносить у людські наші серця. Миру, злагоди, любові, щоб були усі здорові. Рік новий всіх надихає, тільки кращого бажає. Ось такі слова.
Так, чудово. Ну, що ж, пані Лариса, залишається в нас менше 5 хвилин з вами.
Так, що? Так, зрозуміло.
Так.
Значить, зараз ще скажу.
Будь ласочка.
Від імені циганки, можна сказати.
От, звичайно.
Також <laughs> накидала. Що я, значить, ну, пророчу, що я пророчу? Скажу вам слова пророчі, збудуться вони, щоби у новому році не було війни. Будуть діти веселитись, і дорослі теж. Сміх дитячий буде литись, щастя всім без меж. І вам також.
Дякуємо, дякуємо. Я думаю, що Новий рік все ж таки принесе нам радість і щастя, і це було б дуже чудово.
Так.
Лариса, дуже гарні вірші, і от прості, але в той же момент вони дуже гарні.
Прості, вони просто прості.
Тому що от, мені здається, що саме от така зимовий цей період, він якось по-іншому надихає.
Надихає, надихає.
Так. Тому чи відрізняється от момент написання зимою зимових віршів, так, про Новий рік, про Різдво, від звичайних?
Так, знаєте, коли наближаються ці, як скажу, магічні свята, і чекаєш завжди якогось чуда, якоїсь такої новини, якоїсь, ну навіть перемоги, що ми чекаємо.
І воно це все надихає. Ну, природа також надихає, тому що хоч і снігу немає, але ми знаємо, до речі, сьогодні була, ну, справжня весна. Справжня весна.
Так.
Тому природа ось так, бачите, як з нами бавиться. Скажу, що в душі моїй завжди весна. Буває навіть таке, що зима, а мені пишеться щось таке тепло, ну, весна, мабуть, це <laughs> мені всередині таке є. Ну, а погода завжди надихає. Тим паче, що ми чекаємо такого чуда, дива, щось таке.
Так, тут безперечно. Ну що ж, пане Лариса, і в кінці, що б ви побажали б криворіжцям України?
А що, у нас уже часу немає?
Так, у нас залишилось 2 хвилинки для того, щоб ми...
Так, хочу сказати, що я нарешті ось, ну, мені вручили таке посвідчення регіональної організації члена письменників Придніпров'я. Ось до уваги всіх.
Так, ми вас вітаємо.
Ще хочу сказати, що я хотіла ще сказати. Так, де ж воно? Ну, добре, я так, може, згадаю. Значить, є такі люди, вони, мабуть, будуть знати, хто це. У мене є пісні про Кривий Ріг, знаєте, і не одна пісня. І нещодавно, може, я десь взівала чи що, ну, мене тільки, знаєте, дратує те, що людина не зателефонувала і сказала, ось там чи конкурс такий, чи подавати ці пісні, саме про Кривий Ріг. І коли я вже побачила, я дуже пожалкувала. Хотілося б, знаєте, ну при чому тут якась конкуренція? Хотілося, щоб люди, ну, доносили цю інформацію, тому що ми можемо прозівати це все. І ще хочу сказати, що у нас ось накануні буде багато. Вчора було, до речі, я обов'язково повинна сказати, день до Дня Чорнобильця, 14 грудня, в Народному домі проводився такий захід. Були присутні чорнобильці, і це завжди для мене, так як я вдова чорнобильця, це для мене така тематика. А також ми будемо, ось нас запрошують в територіальний центр, на ЮГОК, Саксаганський територіальний центр. Тобто, і хочеться людям, я розумію, що зараз війна, але хочеться людям хоч якось підняти цей настрій, тому і для цього ось я в такому прийшла вбранні. І так само інші говорять, та війна, війна, але ж треба якось людей витягувати з цього стану, допомагати їм. Ну, наче все. І ще я забуваю завжди сказати, що моя інформація, моя сторінка є в Ютубі Лариса Рукавець, там, де можете побачити мої пісні разом з відео.
Так, тут я з вами повністю згоден.
Бо я завжди Так, я забуваю <laughs> це сказати.
Так, тобто є кліпи, ми якісь показуємо. Так, пане Лариса, на жаль, час нашої програми він завершився. Я вам щиро дякую за те, що ви завітали до нашої студії, а за ці гарні вірші для наших телеглядачів, якраз в тематику свят, які ми так полюбляємо і які ми так чекаємо. Я вам щиро дякую.
Дякую вам за запрошення.
А вам нагадаю, що ви дивились перший міський телеканал і говорили ми про зимову поезію разом з поетесою Ларисою Рукавець. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.